І від подій міжнародних до економічних до нашої гость студії завітав гість Volodymyr Lanovyy, економіст. Володимире, доброго дня вам.
Добрий день.
Я би хотів поговорити з вами спершу про е, курс гривні до іноземних валют. Долар та євро вже кілька днів здають свої позиції. Е, Мінфін говорить і ен бе у, що це завдяки впровадженій ними е, змінах на фінансовому ринку. Чи є, на вашу думку, і далі передумови до укріплення гривні?
Трошки дивно, що під час виборів, коли, як правило, надходять валюта в країну для використання фінансування виборчого процесу, а у нас під час виборів погіршується ситуація і гривня послабляється. Тобто є якісь причини для того, щоб валюти відносно не вистачало. Це може бути або витрати валюту на закупівлю газу, і так є в третьому кварталі, додаткові купівля, масштабна купівля, купівля газу і валюта витрачається. Нацбанк для цього викуповує частину валюту на ринку і цим самим підтримує попит на валюту. Або є інша причина. Ми поки що не можемо знати, тому що звітність Національного банку буде з затримкою, і в кінці жовтня, на початку листопада ми дізнаємося, чи були зайві додаткові випуски гривневої маси, гривневої емісії, які могли збільшити, збільшити надлишкову суму гривні відносно долара. У всякому разі, пару тижнів назад була інформація з Національного банку і з уряду, що є надлишкові гроші і на банківських рахунках до п'ятдесяти п'яти мільярдів, і на казначейських рахунках уряду надлишкові гроші. Ніби це добре, але на самом ділі, якщо ці гроші надлишкові і вони пускаються в оборот, то пропорції між гривнею і доларом погіршуються, і тому, можливо, і поплив, поплив після цього курс гривні.
Угу. Чи правильно я вас зрозумів? Бо от за нашою інформацією гривня навпаки укріплюється відносно до долара та євро. А ви говорите про те, що, очевидно, більше стало гривневої маси і перед виборами от гривня стала слабшати.
Спочатку вона укріпилася, це було тиждень, два тижні назад. Тепер вона трошки послабилася і вже а, по продажу доларів населенню двадцять три, двадцять, двадцять три, тридцять. Це послаблення гривні.
Угу. Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то завжди так восени, а тим більше перед якимись виборами, спекулянти намагалися розхитувати курс гривні в Україні для того, щоб трошки підзаробити на страхах українців з приводу майбутнього е, зеленого. Чи відбувається так і зараз, чи вже Нацбанк проводить, на вашу думку, так як ви бачите, якусь більш жорстку політику з приводу розхитування курсу?
Ну, дійсно, не можна порівнювати цю грошову політику, ту грошову політику, яка відбувалася протягом майже року, З лютого чотирнадцятого по лютий, по березень п'ятнадцятого року, коли гривня провалилася найвищими темпами, ескалація була страшна, в світі такого не було, всі хапалися за голову, і це була недосконала, м'яко кажучи, а можливо і шкідлива грошова політика Національного банку. Тепер трошки обережніше став діяти наш грошовий регулятор, і ми тримаємо трошки гривню, хоча тут е, діють не тільки загальнофінансові, макроекономічні е, механізми стабілізації, скільки діють адміністративні заборони, заборони купівлі доларів більше, чим, ніж потрібно, заборона витрачати гривні е, на внутрішньому ринку в, в, одно, в, одно, в одній покупці великі суми. Тобто ми маємо надлишок і гривні, і я вже говорив про це, і влада трошки стримує оці викиди гривні, використання гривні для платіжних, для купівельних операцій. І тому ми нібито трошки стабілізувалися, хоча бачимо, що з осені поплили і ціни, і не тільки адміністративні ціни, які по житлово-комунальним, енергетичним товарам і послугам, а й на таких відкритих ринках, там, де продають овочі, наприклад, в середньому десь двадцять процентів впали, зросли ціни. На одяг, на побутові речі теж зросли ціни. Тобто, тобто восени завжди так буває, але все-таки тут є явно ще недосконалість дій по, по, по управлінню грошовою масою. Я б сказав навіть, що тут не стільки Національний банк винний, як уряд, який зараз випустив облігації для Ощадбанку на двадцять мільярдів, для фонду гарантування вкладів ще на двадцять мільярдів, для інших державних збиткових корпорацій. І ці облігації пускаються в оборот. Національний банк кінцевому, є кінцевим покупцем цих облігацій, і цим самим він теж викидає гривню на ринок. Ще додам один фактор – це те, що Національний банк почав купувати долари і збільшувати резерви, золотовалютні резерви, свої золотовалютні резерви. Нібито це добре, але не в такий складний час, тому що коли півтора мільярди Національний банк викупив доларів, то він витратив на це гривні. Це більше тридцяти мільярдів гривень. Тобто діють також такі от потоки, такі джерела незабезпеченого друкування гривні, і це погіршує ситуацію і на валютно-курсовому ринку, і на ціновому ринку, і в цілому послабляє стабільність, на яку ми сподіваємось.
Угу. А після того, як Мінфін зміг провести переговори із міжнародними кредиторами про реструктуризацію українського зовнішнього боргу, стали говорити про новий інструмент на фінансовому ринку України, в світі він існує, про деривативи. Що це за інструмент? Можете розказати нашим глядачам, як він працюватиме в умовах нашої економіки?
Це додатково випущені цінні папери, пов'язані з нашим боргом перед кредиторами і є додатковими зобов'язаннями по платежах цим кредиторам. Розраховується сума в залежності від певних параметрів нашої економіки. Будуть друкуватися ці деривативи відповідним чином, в відповідних обсягах і передаватися кредиторам, тому що їх є багата кількість, між ними треба розподілити певні ці виграші. А на самом деле це виграш для кредиторів. На жаль, це не виграш для України, це виграш для кредиторів. Тому що за цією реструктуризацією уряд України, це, до речі, вперше в історії, зобов'язався не тільки погашати кредити приватним нашим от власникам, міжнародним власникам наших облігацій, а і не тільки платити відсотки за цими облігаціями, а й додатково преміювати е, цих кредиторів поза, поза боргом, поза процентами, а додатково. Додатково в залежності від темпів росту головного українського економічного показника внутрішнього валового продукту. Тобто, незалежно від того, є у нас борг, чи погасили ми борг, чи ні, на двадцять років задана програма, що Україна буде платити цим кредиторам певну премію, якщо В В П України буде зростати високими темпами. Якщо конкретно, то більше трьох відсотків зростання ми будемо п'ятнадцять процентів з кожного проценту В В П віддавати кредиторам. Якщо буде зростання економіки більше чотирьох процентів, то тоді з кожного процента такого перевищення сорок вже процентів буде передаватися кредиторам. Я не, мені зовсім не подобається такий механізм, тому що він ніяк не пов'язує наші платежі, наші зобов'язання з боргом. Він пов'язує ці платежі з нашим економічним ростом. Так виходить так, що це штрафи на економіку України за те, що вона вище розвивається, буде розвиватися вищими темпами, ніж чотири проценти. Думаю, що це, це, так би мовити, кабала. Кабала, від якої ми двадцять років, до речі, це буде тривати, ми матимемо платити відсотки отаким от приватним іноземним компаніям. Я ж повторюю, незалежно від того, які у нас будуть боргові зобов'язання.
Угу, зрозуміло. А про іншу частину зовнішнього боргу України, так званий борг Януковича, який його е, уряд перед е, тим, як покинути країну, взяв у Російської Федерації три мільярди доларів. Е, яке його майбутнє, як ви вважаєте? Чи буде він реструктуризований за загальними правилами, вірніше, не за загальними, а за тими, які вже були е, правила з іншими кредиторами, зокрема і ці деривативи, і як скоро на це очікувати?
Ну, Очевидна позиція Росії, що вона не надасть нам можливості відтермінувати, пролонгувати ці зобов'язання, перекласти на інші роки. Вони хочуть в цьому році повною сумою і таке інше. Якщо Україна не погодиться і не сплатить такий борг, я думаю, що вони будуть різними способами тиснути на Україну, в тому числі будуть вимагати обяви дефолту України по цих паперах. Такий механізм можливий. Це не зовсім, звичайно, вдарить по українській економіці, але наробить галасу на фінансових ринках, покаже нашу країну в непривабливому світі, світлі, е, країну, яка допустила дефолт, і не можна розрахуватися по досить таки незначній, в принципі, сумі. Тому оце протистояння з Росією, воно на самому ділі дуже підступне. І вона має під собою не тільки чисто економічні інтереси. Я не думаю, що Росія сильно програє від цієї оборудки. Я думаю, що це і політичний тиск на Україну, і можливість знову піднімати голос проти України, а можливо, це буде приводом для загострення відносин з Україною. Тому що боргові відносини між країнами в історії часто ставали причинами воєн. Росіяни не краще себе ведуть, ніж середньовікові вояки. Тому можна все очікувати, це дуже складна ситуація, не треба від неї просто так відмахуватися. Нам буде допомагати нібито Міжнародний валютний фонд, але він не може впливати на Росію в цьому відношенні. Так що питання дуже гостре.
Угу. А, так, далі міністр фінансів пані Яресько заявила, що обсяг фінансової допомоги для України може збільшитися з семи до п'ятнадцяти мільярдів доларів, і до кінця поточного року вона очікує на отримання чергового траншу від ем ве еф. За тою інформацією, якою володієте ви, чи справно виконує всі взяті на себе зобов'язання Україна з приводу ем ве еф?
ем ве еф дуже добре до нас відноситься, і всі країни, основні е, акціонери Міжнародного валютного фонду, а це сімка великих країн, вони дуже сприятливо, звичайно, вони нас підтримують в цій складній ситуації, в цьому складному і важкому протистоянні з Росією, і тому підтримка нас, я думаю, буде і далі продовжуватися. Тут я б сказав складнощі трошки іншого типу. Не по зобов'язаннях перед ем ве еф. Лагард вже сказала, що незалежно від різних обставин з Росією, ем ве еф буде нас підтримувати в кредитуванні, в наданні нам допомоги. Вони хотіли б, щоб не було корупційного використання таких грошей. І тому весь західний світ вимагає реформ, тому що, на жаль, корупційна складова, хабарництво, використання грошей не за цільовим призначенням стали дуже характерною ознакою сьогоднішньої влади. А, а проблема для нас, я вбачаю, в тому, що цей кредит великий, сімнадцять мільярдів, а дан він лише на чотири роки. Як нам За чотири роки повернути сімнадцять мільярдів – дуже велике питання. Можливо, ми підемо потім на подальшу реструктуризацію цього боргу з Міжнародним валютним фондом. Ну, все-таки ця така проблема існує. Я не думаю, що нам, ми, нам потрібен був кредит на чотири роки. Нам треба було говорити про дальші перспективи. Точно так же, як і по реструктуризації боргу з приватними кредиторами. Нам відтермінували, я нагадаю, на чотири роки виплату, а з двадцять першого року вже буде зобов'язання по платежах, по відсотках, по цих дев'ятнадцяти мільярдах. Правда, вони скорочені, як ми знаємо. Це дуже короткий термін. Україна не зможе за три-чотири роки вийти з такої глибокої кризи, в якій ми знаходимося. Отже, в двадцять першому, в двадцятому, в двадцять першому році знову ми починаємо виплати, у нас знову не буде грошей. Думаю, що терміни реструктуризації повинні бути мінімум десять років, п'ятнадцять років, щоб тільки тоді ми зможемо підняти економіку і потім спокійно виплачувати достатньо високі суми.
Пане Володимире, хотів би продовжити із слів, знову ж таки, міністра фінансів Наталії Яресько. Вона каже, що Україна вже пройшла дно економічного падіння, з минулого місяця відбувається помірне зростання. Чи, на вашу думку, це вже початок рецесії, чи лише якась статистична, можливо, похибка?
Ну, по-перше, це дійсно розрахункова помилка. Розрахунок третього кварталу до другого кварталу, який нібито дав один відсоток зростання, так ніхто не робить. Тому що кожен квартал має свою кількість робочих днів, свої особливості. Відомо, що в першому кварталі найменше виробництво, тому що там багато вихідних днів, святкових днів і так далі. В третьому кварталі більше, ніж в другому, тому що йде закупка сільськогосподарської продукції, в тому числі і державою, зерна для експортних поставок. І в цей квартал третій всі роки завжди це просто закон, вищі обсяги виробництва В В П, ніж в другому кварталі, а в четвертому кварталі ще вище, тому що в четвертому кварталі здаються об'єкти, витрачаються найбільше капіталовкладення в будівництві, в закупівлях таких обладнання різних засобів тривалого використання. І нічого тут дивного нема, що від місяця до місяця, від кварталу до кварталу є певне зростання протягом одного року. Економісти порівнюють темпи зростання лише з аналогічним періодом минулого року. Тобто січень можна порівняти з січнем, а три квартали цього року можна порівняти з трьома кварталами попереднього року. Відомо, що падіння є шістнадцять процентів В В П, промисловість більше двадцяти процентів впала, торгівля впала на двадцять два проценти. До речі, це вперше така історія у нас, що торгівля падає більше, ніж промисловість. Через що? Через те, що обмежені купівельна спроможність, понижена рівень життя, рівень доходів, пенсії, зарплати і так далі в нашій країні, адміністративними засобами, податковими засобами і так далі. І тому таке, такі, така заява поки що недоречна, передчасна.
Угу. А коли, на вашу думку, варто говорити про такі заяви? Бо а, за розрахунками Світового банку і Міжнародного валютного фонду дві тисячі шістнадцятий рік вже буде роком зростання української економіки.
Хотілося б багатьом суб'єктам, учасникам нашого економічного процесу, в тому числі нашим кредиторам, інвесторам, бачити більш високі темпи, вихід з кризи, стабілізацію. Але ми поки що з вами знаємо, що стабілізації немає. Ми поки що знаємо, що банки не працюють. Кожного тижня майже зупиняється, об'являється банкрутом певна установа. Грошей продуктивного характеру, інвестицій немає в будівельному комплексі, в комплексі продажів і оренди нерухомості. Найгірша ситуація з усіх галузей. Все це говорить про те, що капіталовкладень в країні немає. Поки що говорити, що будуть такі капіталовкладення, будуть прибутки, будуть інвестиції, а це саме дасть робочі місця, зростання виробництва, продуктивності праці і так далі. У нас зараз прибутків дуже мало в країні. У нас вперше два роки збитки усіх підприємств перевищують загальну суму прибутків. А в цьому році в чотири рази збитки всіх підприємств України перевищують суму прибутків всіх підприємств України. Ну скажіть мені, звідки будуть з цих збитків інвестиції, капіталовкладення і кредити? І поки ми не відновимо ще один пункт, поки ми не відновимо банківський сектор, а банки, я сказав, вони просто лежать, колапс банківського сектору, немає кредитів, гроші банки відкладають на депозити в Національному банку, здають на сховище фактично, як е, ростовщики. Е, І за такої банківської системи, яка не фінансує виробництво, говорити про підйом, ну можна, можна три, чотири, п'ять років в нульовому циклі жити. Зовсім не буде зростання, зовсім не буде падіння, стагнація, застой, можна сказати, брежнівськими чи там андропівськими словами. О, така у нас перспектива, якщо не буде реальної реформи.